Проїзд відновлено дванадцятого липня у Кривому Розі. Після завершення капітальних ремонтів для руху автотранспорту відкрили одразу дві вулиці – Електроніки та Кобилянського. Їх обирали не просто так. Ці вулиці – частина важливих транспортних артерій, що входять у склад системи доріг України, а саме траси Ен одинадцять та Ен двадцять три. Роботи тут почалися ще у середині березня з прокладання нових трубопроводів. Лише на Кобилянського замінили три кілометри труб на полімерні, оновили десять камер та колодязів, встановили п'ятнадцять гідрантів та запірних арматур. Після проведених робіт водоканалом у квітні до праці стали дорожники. Вони проводили реконструкцію у кілька етапів: фрезерування старого асфальтного покриття, улаштування вирівнювального шару, встановлення бортових каменів та вкладання нового асфальту.
Красота і вызовы.
Загальна довжина оновленої частини дороги склала понад тисячу шістсот метрів. Разом із тим встановили понад три тисячі погонних метрів бортових каменів та заасфальтували майже двадцять тисяч квадратів дорожнього покриття. Також по обидва боки від магістралі з'явилися повноцінні тротуари, зручність яких гідно оцінили пішоходи.
На другій вулиці мешкаю, але дуже добре. І дуже гарно, і дуже добра дорога, і тепер пішохідні дорожки є, так гарно ходить. Дякую вам.
Вулиці потребували ремонту насамперед через свою специфіку. Ними здебільшого рухається важкий вантажний транспорт. Тож радіють оновленню й водії, бо нова дорога – це не лише комфорт, а й безпека.
Взагалі треба було виїжджати на зустрічну полосу, об'їжджати ці всі ями. І, ну, я не знаю, як перший раз тут проїжджав, то, в принципі, тут, ну, просто жахливий стан цієї дороги був.
У перші години відкриття оновленими шляхами встигли проїхатися небагато водіїв. Втім, кажуть, тепер знову користуватимуться звичними маршрутами. Та й на перехресті Кобилянського та Миру поменшає заторів.
Я ще не їздив, чесно. Проїжджав, думав, ще закрито, думаю, ну ще об'їду. Ну, проїду, обов'язково оціню.
Я ще не спробувала <laughs> на ній їздити. Поки що для мене була новина, тільки що я приємно, я побачила і ну, зараз повернуся додому, мабуть, нею.
Добре все зроблено, мені сподобалося. Зараз, зараз полегше, тоді було дійсно важко. Щоб доїхати, наприклад, з Балхаської до площі Визволення займало майже п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Але на цьому реконструкція вулиць не завершилася. Етап робіт – відновлення дорожньої розмітки після проведеного ремонту. За планом він має завершитися до першого серпня цього року. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.